Будемо зараз проклеювати отакою херньою цю панельку, яка вже достала скрипіти. Кого така ж сама херня на Volkswagen. Спочатку розібрали пластик біля мультимедії і далі знімаємо ось той їбучий скрипучий. <laughs> І будемо його обклеювати. Опа! Ну, почти пішло. Виявляється, що у нас скрипить не тільки зовнішній пластик, а й внутрішній також, який отут стояв. Зараз ми його також будемо проклеювати і дивитись на результат. Отак ми проклеюємо по краям. І тут. Зараз будемо пробувати ставити. Так, поставили ми серединку. Тут перестало скрипіти. Тут теж. Боковушка. Ну, як мінімум, звук пішов.
Нет.
Ми вирішили приборну панель теж проклеїти. Вона там скрипить. Коротше, я відчуваю, що ми скоро всю машину розберемо. Ну що, перевіряємо. Десь легенько-легенько є щось. Ну, мені здається, зробити так, щоб взагалі не було звуку, неможливо. Але стало набагато краще. Так що рекомендую, ребята.